Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Наша подорож віри разом з Пречистою Богородицею Дівою Марією триває. Сьогодні ми з вами залишимо Вифлеєм, куди прийшли Марія і Йосиф з огляду на перепис населення. Ми дізнались, що це місце, обране провидінням Божим для народження його єдинородного сина, дихає суворістю краєвиду, який відображає нашу земну сувору реальність, яка потребує життя, якій потрібна вода, яка потребує цієї роси з неба, щоб перетворити пустельну землю на зелену оазу, що буяє життям. Також ми довідалися, що Ірод відчув загрозу своїй владі і послав, щоб у Вифлеємі і всіх його околицях вбито дітей від 2 років і менше за часом, який він вивідав у мудреців. Читаємо у 16 вірші другого розділу Євангелія від Матея. Вся ця ситуація ворожості та небезпеки з боку божевільного правителя Ірода призвела до того, що Марія та Йосиф були змушені тікати з дитям до Єгипту. Уві сні Йосиф отримав наказ від ангела Господнього, щоби встав, взяв дитя і його матір та втікав до Єгипту, залишаючись там до смерті Ірода. 13 і 15 вірші другого розділу Євангелія від Матея. Неймовірно, скільки подорожей їм довелося здійснити за останній час, скільки зусиль докласти і витримати страждань, що ж довелося пережити Марії та її вірному чоловікові Йосифу. Подорож діви до Єлизавети була бажанням її серця. Через 3 місяці вона повернулася до Назарету, а через 6 місяців знову вирушила на південь до Юдеї, до Вифлеєма. Ця остання була необхідна для того, щоб виконати свій громадський обов'язок під час загального перепису населення. Але Єгипет – це зовсім інша справа. Однак зупинімося ще на хвилинку, а потім повернемося у Єрусалимський храм, щоб дати можливість праведному Симеонові та пророчиці Анні побачити на власні очі Месію, Спасителя Ізраїлю. У цьому уривку Лука описує ті церемонії, які мав пройти кожен єврейський хлопчик. Перше – обрізання на 8-й день, інша церемонія – очищення матері після народження дитини, згідно книги Левіт, 12 розділ, 10 та 13 вірші. Потрібно було жертвувати однорічне ягня, але якщо батьки були бідні, можна змінити цю жертву на 2 горлиць чи пару голубів.
Той факт, що Йосиф і Марія принесли в жертву птахів, засвідчує, що Спаситель народився у родині, де не було розкоші. У родині, члени якої знали, що означає потребувати необхідних базових речей до життя. Родині, де важить кожна копійка. Євангелист описує двох осіб, які зустріли молоде подружжя та їхню дитину під час цих церемоній у храмі – чоловіка і жінку. Лука любить говорити про пари, у чому можна пересвідчитись, читаючи текст далі. Симеонові було точно сказано, що він не помре, поки його очі не побачать визволення Єрусалима. Та пророчиця Анна, яка, будучи вдовою, 84 роки провела у храмі в молитвах і медитаціях. Натхнені Святим Духом, вони приходять на церемонії жертвування. Пісні обох пророків яскраво говорять про майбутнє Ісуса. Одна про те, як Ісус принесе благословення всім народам, інша – про страждання та несприйняття, з якими зустрінеться Ісус. Отож, повернімося до нашого Єгипту. Єгипет був вимушеною втечею, метою якої була безпека Божого Сина. Мандрівка до Єгипту була навіть обов'язковою, необхідною, була порятунком. Улюблені, ось таким чином потрапив на карту доріг Марії Єгипет і став невід'ємною частиною географії непорочної, і таким чином стає ще одним місцем наших роздумів про Діву, про Партенос. Чого нас вчить ця вимушена зупинка у Єгипті? Варто затриматися нам з вами на трьох важливих моментах, пов'язаних із втечею до Міср. Так араби називають цю країну. Спершу Ірод, як символ небезпеки. Далі Йосиф, страж Божого Сина, і Єгипет, як безпечне місце сховку. Давайте почнемо читати драму втечі до Єгипту одну за одною. Необхідно, отже, спочатку замислитись над її безпосередньою причиною. А безпосередньою причиною, поза всяким сумнівом, є неминуча небезпека, а її тілесним втіленням постать царя Ірода. Читаємо в Євангелії від Матвія, 2 розділ, 13 вірш. «Бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Ірод – безпосередня загроза для життя Божого Сина, царство якого не від цього світу, про що говорить Євангеліє від Йоанна у 36-му вірші 18 розділу. Ірод – безжальний правитель, і він не терпить конкуренції. Непомірні амбіції та невпорядковане бажання необмеженої свободи у поєднанні з хворобливою манією величі створюють карикатурний образ людини, в житті якої немає місця для Бога. Мало того, це тип людини, яка не терпить безпосередньої близькості конкурента. Він за будь-яку ціну прагнутиме знищити все, що стоїть на заваді, що має хоча б тінь, яка обмежує владу і силу. Парадоксально, брати і сестри, але факт, Ірод теж шукає Ісуса, подібно як пастухи свого часу чи мудреці зі Сходу, але не для того, щоб йому поклонитися, але щоб його усунути з арени життя, щоби позбутися повністю і до кінця перешкоди, яка його непокоїть, змушує споглянути на себе у правді. Нам не важко викрити в нашому житті таке іродське лицемірство, яке причаїлося, щоб за будь-яку ціну усунути Христа із сцени, тільки для того, щоб царював моральний і законний безлад. Видалення Ісуса з життя – це одночасне усунення усього, що тотожне з Богом, а також тих, хто до нього належить. Є багато різних груп, псевдосоціальних середовищ, політичних партій чи індивідуальних атеїстів, які воюють нібито в ім'я громадської свободи, вільності проти Христа і проти віруючих в Нього. З сатанинською в'їдливістю і неймовірним збоченням чатують, щоби придушити все, що християнське, католицьке. Незважаючи на всі ті структури організованої війни проти Бога, які більшою чи меншою мірою нав'язують себе, більшою чи меншою мірою для нас небезпечні, адже можуть вбити в нас самих Христа, то здається, що найбільшою загрозою, найбільшим злом для людини є вона сама. Від зовнішнього Ірода ми з вами здатні захиститися, і то ефективно з Божою допомогою. А от від Ірода внутрішнього, або іншими словами, перед тією частиною нашої особистості, яка виражає себе іродівською мовою агресивності, претензійності чи злоби, ми навряд чи зможемо захиститися. Чому? Тому що потрібно боротися із самим собою. А хто з нас любить підвищувати на себе голос? Хто з нас з легкістю бачить в самому собі небезпеку для власної душі?
Як важко людям вказати на власні слабкості, а потім зі смиренням у них зізнатися перед священником у таїнстві покаяння і примирення. Чи не відбілюємо ми тоді того Ірода, що в нас сидить і панує над нами? Чи не занадто ми применшуємо його провини? Адже деякі з них вбивають в нас образ Бога, на який ми створені, образ Ісуса. Впливають, виливають разом із брудом і освячуючи благодать, і переривають нашу приязнь з Богом. Чи той, наприклад, хто залежний від алкоголю, наркотиків, або той, хто ненавидить іншу людину, не вбиває в собі Ісуса через залежність чи через заздрість. Ірод, що в нас сидить, якщо його вчасно не викрити, знищить нас до кінця, бо він вбиває в нас життєдайну благодать, жагу відродження до вічного життя. Який є спосіб супроти цієї небезпеки? Який порятунок? Ми повинні зайняти позицію святого Йосифа, опікуна. Нам потрібно бути пильними, варто пробудитися від сну, тому що є багато факторів всередині нас, в нашому суспільстві, які беруть участь у тому, щоб приспати нашу з вами пильність, ввести нас у стан зацепеніння або духовної коми. Тому нам потрібно бути пильними, як Йосиф, щоб бути здатними почути ніжний шепіт Бога. Встань, візьми дитя і його матір і втікай до Єгипту. Це другий важливий елемент сьогоднішнього уроку. Встань, візьми дитину, тобто будь пильним, маючи Христа всередині себе, оберігай його якнайкраще. Не випускай із рук цей дорогоцінний скарб, депозит, так як діва з Назарета, щоб, бува, не розтоптати його власними ногами. Якщо вдасться тобі перемогти Ірода в самому собі, звільнитися від нього, зберегти Бога у своєму житті, тоді зможеш насолоджуватися його приязню. А що ж з нашим Єгиптом? Місцем безпечного порятунку. Без сумніву, це потенційне місце нашого порятунку, але не обов'язково це розуміти буквально. Це скоріше втеча, яку потрібно розуміти як зміну ставлення, зміну дій, зміну менталітету. Наприклад, я втікаю від лицемірства Ірода, яке поширене у різних суспільних колах, коли себе з ним не ототожнюю. Коли стаю іншим, утверджуючи у собі цінності, які зазвичай зневажаються, які толочаться ногами, Бог не пропонує нам тікати в сенсі зміни проживання.
Ми повинні втекти до нашого Єгипту, змінивши свою поведінку і дотримуючись Божого закону у наших серцях. Тому не йдеться про те, щоб шукати якийсь клаптик чистої, незайманої землі, щоб безпечно ступити там ногами. Ви не знайдете такого клаптика тут, на землі, у цьому світі. Йдеться про те, щоб створити цю чисту землю там, де живемо на щодень. І тому мій Єгипет – це життя в благодаті. Мій Єгипет – це життя з Христом. Це мій свідомий і добровільний вибір. Але надійшов час, і ангел наказує повернутися з Єгипту. 19 і 20 вірші другого розділу Євангелія від Матвія. Коли помер Ірод, Господній ангел з'явився у вісні Йосифові в Єгипті і промовив: «Вставай, бери дитя та його матір і йди в землю ізраїльську». Отож, ідімо й ми разом з непорочною, Йосифом і дитям далі, мандрівкою віри, щоб узріти Еммануїла, Бога з нами. Повернімося до Єрусалима, до найбезпечнішого місця, в прихильний простір Божої благодаті, до Його храму. Мир та добро.